Дніпродзержинська міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого вона носить сімдесят п'ять років, є головним закладом культури, який зберігає та популяризує все, що пов'язано з ім'ям Тараса Шевченка та його творчістю. Відеопроект «Вічний для правнуків, безсмертний для нас» Шевченкіана дніпродзержинської родини відтворює зв'язки, що поєднують Кобзаря з кожною родиною нашого міста. Це справжня Шевченкіана, яку склали мешканці Кам'янського Дніпродзержинська.
Як казав великий Кобзар, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Саме так я назвала свою виставку «Гра долі». Доля є у кожного з нас. Тарас Григорович звертається до майбутніх поколінь і сподівається, що його слова буде почуто. І я вважаю, що ми маємо бути тими нащадками, якими він пишався би. Любити рідну мову, любити рідний край, звичайно, читати. Шевченкіана – це дуже гарний фест, і я рада, що він існує. Молодь сприймає Шевченка або як поета, або як художника, або як символ нації. Але Шевченко – це такий діамант, який має багато граней. І саме цим діамантом наділено Україну. У тої людини, у якої є дар, у неї немає спокою. Їй болить, і вона живе в постійному пошуку. Їй цікаво все, що є навколо. І з самого дитинства Шевченко теж було цікаво. Навіть його батько сказав, або це буде геній, або велике ледащо. Ще з дитинства мені знайомі його вірші. Ми вивчали їх у школі, але навіть те, що мій батько його земляк, додало мені натхнення, бо я бачила ці краї наживо, бачила цю природу. Одним з напрямків моєї творчості є ілюстрування. Коли я читаю, я відчуваю себе у тому світі, у якому існує автор. Я проілюструвала ряд віршів, на картинах є рядки, і хочу додати про кольорову гаму. На жодній картині нема яскравого кольору, немає цих палких барв, які завжди часто є у дитячих малюнках. Шевченкіана стала для мене потужним поштовхом для створення цієї виставки. Усі роботи нові, усе було створено за невеликий проміжок часу. Одна з картин виділена більш яскраво. На ній зображена маленька дівчинка. Вона ще у дитинстві, вона безтурботна. Рядки з цього вірша: «Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, рости, поки твоє серце не розбито». Саме цей маковий цвіт – це ще Безтурботність, дитинство. Його ще не розтоптано, але тло чорне. Це майбутня доля, яку навряд чи вдасться якось оминути. Бо на ті часи завжди було важко жити людям. І Шевченку теж було важко. Саме тому картини такі темні і тривожні. Червоний колір символізує світанок. І півень на першому плані – це теж тривога, це якийсь ранковий сполох. І людина, яка мандрує, на плечах в неї торбина. Півень – це також символ ранку і народження нового дня, і також надії. У віршах Шевченка є тема козацтва, але нема розповсюджених малюнків, на яких було б зображено козаків. На виставці присутні декілька робіт, присвячені козакам. Робота присвячена сім'ї козака. Це ранкова темрява, йому треба збиратися у бій і залишити жінку з дитиною. На другій картині зображено палаюче червоне небо. Це також тривога, це бій. Шевченко сам був солдатом і зображував своїх друзів, і воєнних друзів, і з каземату людей. Взагалі в нього і портрети також є. Графічну серію теж можна назвати портретами, але вона стилізована. Стилізована як карти. Можна сказати, що доля грає людиною, повертає чорною чи білою стороною у якихось випадках монету. І можна додати, що у серії є гротеск, який був і у Шевченка. Він висміював поневолення, боровся за волю. На картинах є переплетіння доль солдата і матері, дівчини і козака, кріпака і пана. У Шевченка ці теми також дуже актуальні. Слава, доля і муза узагальнюють тему виставки. Вони є трьома шляхами життя творця. Я сподіваюся, що моя виставка приверне увагу читачів до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тема залишається актуальною. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.